Шлях із жовтої цегли. Еллі у дивовижній країні жуванів. Прокинулася Еллі від того, що Тотошко лизав її обличчя гарячим мокрим язичком і скавучав. Спочатку їй здалося, що вона побачила химерний сон і вже намірилася розповісти його мамі. Але, побачивши перекинуті стільці й розвалену на підлозі грубку, зрозуміла, що все було насправді. Дівчинка зістрибнула з ліжка. Будиночок більше не рухався. Сонце яскраво світило у вікно. Еллі підбігла до дверей, розчахнула їх і скрикнула від здивування. Буревій заніс будиночок до країни надзвичайної краси. Навколо стелився зелений лужок, який оточували дерева з стиглими соковитими плодами. На галявині виднілися клумби з чудовими рожевими, білими та блакитними квітами. У повітрі пурхали крихітні пташки з райдужним пір'ячком. На гілках дерев сиділи золотаво-зелені та червоногруді папуги і кричали високими дивовижними голосами. Неподалік дзюрчав прозорий потічок, у воді плескалися сріблясті рибки. Доки дівчинка нерішуче стояла на порозі, з-за дерев з'явилися такі чудернацькі й милі чоловічки, яких тільки можна було собі уявити. Одягнені у блакитні оксамитові каптани й завузькі штани, вони були не вище за Еллі. На ногах у них блищали блакитні ботфорти з відворотами. Та найбільше Еллі сподобались їхні гостроверхі капелюхи, оздоблені на вершечку кришталевими кульками, а під широкими крисами ніжно бриніли маленькі дзвіночки. Стара жінка у білій мантії поважно виступила попереду трьох чоловічків. На гостроверхому її капелюсі та на мантії зблискували крихітні зірочки. Сиве волосся спадало на плечі. Віддалік за плодовими деревами виднівся цілий натовп маленьких чоловічків та жінок. Вони перешіптувалися й перезиралися, не наважуючись підійти. Наблизившись до дівчинки, ці боязкі маленькі люди привітно й несміливо усміхнулися їй. Однак старенька дивилася на неї з явним подивом. Троє чоловіків дружно ступили вперед і одночасно зняли капелюхи. «Дзінь-дзінь-дзінь!» – ніжно проспівали дзвіночки. Еллі помітила, що щелепи маленьких чоловічків безперервно рухались, ніби щось жували. Старенька звернулась до Еллі. «Скажи мені, миле дитя, як ти опинилась у країні жуванів?» «Мене сюди приніс буревій ось у цьому будиночку», – несміливо відповіла Еллі. «Дивно, дуже дивно», – похитала головою старенька. «Зараз ти зрозумієш моє здивування. Справа в тому, що лиха чаклунка Гінгема вижила з розуму і захотіла занапастити людський рід, заселити землю пацюками й гадами.
І мені довелося застосувати все моє чарівне мистецтво. Як, добродійку? Зі страхом вигукнула Еллі. То ви чарівниця? А мама мені говорила, що чарівники вже перевелися. Де живе твоя мама? У Канзасі. Ніколи не чула такої назви, мовила чарівниця, підібравши губи. Але, що б не казала твоя мама, у цій країні живуть чарівники й мудреці. Нас тут було чотири чарівниці. Дві – чарівниця жовтої країни, це я Вілінна, і чарівниця рожевої країни Стелла добрі. Чаклунка блакитної країни Гінгема і чаклунка фіолетової країни Бастінда дуже люті. Твій будиночок розчавив Гінгему, і тепер залишилася тільки одна зла чарівниця в нашій країні. Еллі була вражена. Як вона, маленька дівчинка, змогла знищити злу чаклунку, якщо досі не вбила ще навіть горобця? Еллі мовила. Ви, напевне, помиляєтеся. Я нікого не вбивала. Але я тебе в цьому й не звинувачую, спокійно заперечила чарівниця Віліна. Адже це я, щоб порятувати людей від лиха, вгамувала руйнівну силу буревію і дозволила йому захопити лише один будиночок, щоб скинути його на голову підступної Гінгеми. Бо я в своїй чарівній книзі вичитала, що під час бурі він завжди порожній. Еллі зніяковіло відповіла. Це так, добродійку. Під час ураганів ми ховаємось у погріб, але я побігла до будиночка зі своїм тотошком, песиком. Такого безглуздого вчинку моя чарівна книжка ніяк не могла передбачити, засмутилася чарівниця Віліна. Отже, у всьому завинило оце маленьке звірятко. Тотошко, гав-гав, з вашого дозволу, добродійку, несподівано встряв у розмову песик. Так, з сумом зізнаюся, що це я у всьому завинив. Як ти заговорив, Тотошку? Здивовано вигукнула Еллі. Не відаю, як воно виходить, Еллі, але гав-гав з мого рота мимоволі вилітають людські слова. Бачиш, Еллі, пояснила Віліна, у цій чарівній країні розмовляють не лише люди, а й усі тварини, і навіть птахи. Поглянь навкруги. Подобається тобі наша країна? Вона непогана, добродійку, відповіла Еллі, однак у нас дома краще. Побачили б ви нашу скотарню, подивилися б нашу пістрянку, добродійку. Ні, я хочу повернутися на батьківщину до мами й тата. Навряд чи це можливо, відказала чарівниця. Наша країна відокремлена від усього світу пустелею і височезними горами, котрі не подолала ще жодна людина. Боюся, моя крихітко, що тобі доведеться залишитися з нами.
Очі Еллі наповнилися слізьми. Добрі жувани теж дуже засмутилися і також заплакали. Витираючи сльози блакитними носовичками, вони зняли капелюхи і поклали їх на землю, щоб дзвіночки бринінням не заважали їм ридати. «А ви ніскілечки не допоможете мені?» – сумно запитала Еллі. «Ой», – схаменулася Віліна, – «я зовсім забула, що моя чарівна книжка при мені. Треба зазирнути у неї. Можливо, я там вичитаю щось корисне для себе». Віліна вийняла із оборок своєї одежі крихітну, як наперсток, книжечку. Дмухнула на неї, і на очах здивованої Еллі книжка почала збільшуватись, рости і перетворилася на величезний том. Він став таким важенним, що старенька поклала його на великий камінь. Віліна дивилася на сторінки книжки, і вони самі перегорталися від її погляду. «Знайшла, знайшла!» – раптом вигукнула чарівниця і почала поволі читати. Бумбара, чуфара, скорики, морики, турабо, фурабо, лорики, йорики. Великий чарівник Гудвін поверне додому маленьку дівчинку, занесену в його країну буревієм, за умови, якщо вона допоможе трьом істотам здійснити свої заповітні бажання. Пікабу, трикабу, ботало-мотало.
Пікапу, трикапу, ботало, мотало, зі священним жахом повторювали жувани. А хто такий Гудвін? Запитала Еллі. Це найбільший великий мудрець у нашій країні. Він наймогутніший серед нас і живе в Смарагдовому місті, сказала старенька. А він добрий чи злий? Цього ніхто не знає. Але ти не бійся, розшукай три істоти, виконай їхні заповітні бажання, і чарівник Смарагдового міста допоможе тобі повернутися до твоєї країни. А де ж Смарагдове місто? Спитала Еллі. Воно у центрі країни. Великий мудрець і чарівник Гудвін сам збудував його і править ним. Але він оточив себе надзвичайною таємничістю, і ніхто не бачив його після того, як збудував місто. А це було багато-багато років тому. Як же я дійду до Смарагдового міста? Цей шлях далекий. Не всюди країна така гарна, як оце тут. Є темні ліси, де водяться страшні звірі. Є бистрі річки, переправа через які дуже небезпечна. А може б і ви пішли зі мною? Запитала дівчинка. Ні, дитя моє, відповіла Віліна. Я не можу на довгий час залишати жовту країну. Ти повинна йти сама. Шлях до Смарагдового міста вибрукуваний жовтою цеглою, і ти не заблукаєш. Коли прийдеш до Гудвіна, проси у нього допомоги. А довго мені доведеться отут прожити, добродійко? Спитала Еллі, похнюпивши голову. Не знаю, відповіла Віліна. Про це нічого не сказано в моїй чарівній книзі. Іди, шукай, борися. Я час від часу зазиратиму до чарівної книжки, щоб знати про твої справи. Прощавай, моя люба.
Віліна нахилилася до величезної книжки, і та негайно стиснулася до розмірів наперстка і зникла в оборках мантії. Налетів вихор, стало темно. І коли морок розсіявся, чарівниці вже не було. Вона зникла. Еллі та жувани затремтіли від страху. Дзвіночки на капелюхах задзеленькали самі собою. Коли всі трохи заспокоїлися, найсміливіший із жуванів, їхній старшина, звернувся до Еллі. Всемогутня фея, ми вітаємо тебе в блакитній країні. Ти вбила злу Гінгему і звільнила жуванів. Еллі відповіла: Ви дуже люб'язні, але я зовсім не фея. До того ж ви чули, що мій будиночок упав на Гінгему за наказом чарівниці Віліни. Ми в це не віримо, вперто заперечив старшина жуванів. Ми чули твою розмову з доброю чарівницею, Ботало-мотало, але вважаємо, що й ти всемогутня фея. Бо ж лише феї можуть літати у повітрі у своїх будиночок. І лише фея могла звільнити нас від Гінгеми, злої чаклунки блакитної країни. Гінгема багато років правила нами, примушувала працювати вдень і вночі. Вона примушувала нас працювати вдень і вночі, хором вимовили жувани. Вона наказувала нам ловити павуків і кажунів, збирати жаб і п'явок у річках. Це були її улюблені страви. А ми, заплакали жувани, ми дуже боїмося павуків і п'явок. То чого ж ви плачете? Спитала Еллі. Все ж вже минуло. Так, так, жувани дружно розсміялися, і дзвіночки на їхніх капелюхах забриніли. Могутня пані Еллі, заговорив старшина, хочеш стати нашою повелителькою замість Гінгеми? Ми віримо, що ти добра і не каратимеш нас часто. Ні, відмовилась Еллі. Я лише маленька дівчинка і не здатна бути правителькою країни. Коли ви хочете допомогти мені, знайдіть змогу виконати ваші заповітні бажання. У нас було єдине заповітне бажання – здихатись лютої Гінгеми, пікапу-трікабу. Але твій будиночок, крах-крах, роздушив її, і в нас більше немає заповітних бажань, сказав старшина. Тоді мені нічого тут робити. Я піду шукати тих, у кого є бажання. Ось лише черевички мої вже зовсім старі й продіравлені. Вони не витримають далекої дороги, правда, Тотошку? Звернулась Еллі до песика. Звичайно, не витримають, погодився Тотошко. Але ти не сумуй, Еллі. Я тутечко неподалік бачив дещо й допоможу тобі. Ти? Здивувалась дівчинка. Так, я, гордовито відповів Тотошко і зник за дверима. За хвилину він повернувся з гарним срібним черевичком у зубах і урочисто поклав його до ніг Еллі.
На черевичку блищала золота застібка. «Звідки ти його взяв?» – здивувалась Еллі. «Зараз розкажу», – відповів захеканий песик і зник і згодом повернувся з другим черевичком. «Яка краса!» – захоплено мовила Еллі і приміряла черевички. Вони були якраз по нозі, ніби були на неї шиті. «Коли я бігав на розвідку, – поважно почав Тотошко, – то побачив за деревами великий чорний отвір угорі. «Ой-ой-ой!» – з жахом закричали жувани. «Це ж вхід до печери злої чаклунки Гінгеми. І ти наважився туди зайти? А що там такого страшного? Гінгема ж померла?» – заперечив Тотошко. «Ти, напевне, теж чарівник», – мовив старшина. Решта жуванів на знак згоди захитали головами, і дзвіночки під капелюхами дружно задзеленькали. Так от, у тій, як ви її називаєте, печері, я побачив чимало кумедних і незвичайних речей. Але найбільше мені впали в око ці черевички, що стояли біля входу. Якісь великі птахи зі страхітливими жовтими очима намагалися завадити мені взяти черевички. Та хіба Тотошко злякається чогось, коли він хоче стати в пригоді своїй Еллі? «Ох ж ти, мій любий сміливцю!» – вигукнула Еллі й ніжно притисла песика до грудей. «У цих черевичках я йтиму невтомно, скільки завгодно». «Це дуже добре, що тобі дісталися черевички злої Гінгеми», – перебив її старший жуван. «Здається, вони мають чарівну силу, бо Гінгема взувала їх лише у найважливіших випадках. Але яку саме силу, ми не знаємо. Все ж таки, ти залишаєш наше милостиво добродійко Еллі?» – зітхнувши, запитав старшина. «Тоді ми принесемо тобі дещо попоїсти на дорогу». Жувани пішли, і Еллі залишилась сама. Вона зайшла до будиночку, знайшла шматочок хліба, з'їла його на березі струмка, запиваючи прозорою холодною водою. Потім стала збиратись у далеку дорогу. А Тотошко тим часом бігав під деревом, намагаючись піймати крикливого пістрявого папугу, що сидів на нижній гілці і дражнив песика. Еллі вийшла з фургона, старанно зачинила двері і написала на них крейдою: «Мене немає вдома». Тим часом повернулися жувани. Вони поприносили стільки їжі, що для Еллі вистачило б її на кілька років. Тут була і баранина, і смажена птиця, і кошик з фруктами. Еллі, сміючись, зауважила: «Ну навіщо мені стільки, друзі мої?» Вона поклала в кошик трохи хліба і фруктів, попрощалась з жуванами і сміливо рушила в дорогу зі своїм вірним і веселим Тотошком.
Неподалік від будиночка було роздоріжжя. В різні боки розходилося кілька доріг. Еллі обрала шлях, вибрукуваний жовтою цеглою, і бадьоро рушила ним. Сяяло сонечко, співали пташки. І маленька дівчинка, закинута у дивну чужу країну, почувалася зовсім непогано. Шлях був обгорожений з двох боків чудовим блакитним парканом. За ним починалися оброблені лани. Подеколи виднілися округлі будиночки, їхні дахи нагадували гостроверхі капелюхи жуванів. На дахах виблискували кришталеві кульки. Будиночки були пофарбовані у блакитний колір. На полях працювали маленькі на зріст жінки й чоловіки. Вони знімали капелюхи і привітно вклонялися Еллі. Адже тепер кожен жуван знав, що дівчинка в срібних черевичках звільнила їхню країну від злої чаклунки. Опустивши свій будиночок, крах-крах, просто їй на голову. Всі жувани, яких зустрічала Еллі на своєму шляху, з боязким здивуванням поглядали на Тотошка. І, зачувши його гавкіт, злякано затуляли вуха. Коли веселий песик підбігав до когось із жуванів, той чимдуж утікав від песика. В країні Годвіна зовсім не було собак. Під вечір, коли Еллі зголодніла і вже почала роззиратися, де б їй переночувати, вона побачила край шляху великий будинок. На моріжку перед будинком танцювали маленькі чоловіки й жінки. Музиканти старанно вигравали на маленьких скрипках та флейтах. Тут же пустували діти, такі крихітні, що Еллі вони видалися схожими на ляльок. На терасі було розставлено довгі столи з вазами, повними фруктів, горіхів, цукерок, пиріжків і великих тортів. Забачивши Еллі, із юрби танцюристів вийшов високий літній красень. Він був на цілий палець вищий за Еллі. І, вклонившись їй, сказав: «Я і мої друзі сьогодні святкуємо визволення нашої країни від злої чаклунки. Насмілюсь запросити всемогутню фею будиночка, що карає, взяти участь у нашому торжестві». «Чому ви вважаєте, що я фея?» – спитала Еллі. «Ти розчавила злу чарівницю Гінгему, крах-крах, немов порожню яєчню шкарлупу. На тобі її срібні черевички, з тобою дивний звір, якого ми ніколи не бачили. І, як нам розповіли друзі, він теж володіє чарівною силою». На все це Еллі не змогла нічого заперечити і пішла за старим, якого звали Прем Кокус. Її зустріли, немов королеву. Дзвіночки невпинно бриніли, і нескінченними були танці, і було з'їдено незліченну кількість всяких ласощів, і випито холодних напоїв. І цілий вечір минув так весело і приємно, що Еллі згадала про мама й тату, вже засинаючи у ліжку.
Вранці після ситного сніданку вона запитала у Кокуса: «Чи далеко звідси Смарагдове місто?» «Не відаю», – задумливо відповів старий. «Я ніколи не бував там. Краще триматися подалі від великого Гудвіна, особливо коли не маєш до нього надто важливої справи. Та й шлях до Смарагдового міста довгий і важкий. Тобі доведеться пробиратися крізь темні ліси й долати глибокі швидкоплинні річки».
Еллі трохи засумувала, але вона знала, що лише великий Гудвін зможе повернути її до Канзасу, тому розпрощалась з друзями і знову рушила шляхом, вибрукуваним жовтою цеглою.